Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців з Польщі. Друзі, Міністерство народної оборони Польщі оголосило нову дату військової кваліфікації у 2023 році в Польщі. Отож, друзі, хто повинен буде з'явитись на ці збори? Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео. Це допоможе, друзі, розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отож, військовий відбір у 2023 році в Польщі триватиме з 17 квітня до 21 липня. Військову кваліфікацію, друзі, здійснюватимуть 390 повітових лікарських комісій. Виклик з'явитись на медкомісію отримають близько 230 тисяч осіб в Польщі. Це будуть не лише 19-річні юнаки, а й хлопці з 1999 по 2003 рік народження, які не мають певної категорії придатності до військової служби. Крім того, повістки можуть бути вручені особам, які у 2021 та 2022 роках були визнані дільничними лікарськими комісіями за станом здоров'я тимчасово непридатними до військової служби, і також якщо строк цієї непридатності спливає до закінчення військового кваліфікаційного збору. Також це стосується осіб, визнаних повітовими лікарськими комісіями за станом здоров'я тимчасово непридатними до військової служби, якщо теж строк цієї непрацездатності закінчується після закінчення військової кваліфікації, тобто після 21 липня. І також за умови подання заяви про зміну виду військової служби. Також, друзі, повістки отримують і жінки з 1999 по 2004 рік народження, і також які у 2022-2023 навчальному році в Польщі закінчують вищий навчальний заклад за певними спеціальностями. Це також, друзі, стосується жінок, яким до кінця цього календарного року виповниться 18 років, і вони добровільно виявили бажання пройти військову підготовку в Польщі. В Центральному військовому центрі комплектації зазначили, що призов на навчання стосуватиметься в основному осіб, які отримали мобілізаційне призначення, але можуть призвати, друзі, і людей без відповідної підготовки. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Польщі. До зустрічі!